Не, ну как, хорошо, вот как была ситуация?
Девочку заступал.
Можно просто прокуратура говорит одно, что вы там были неправы и так далее, да? А эти, как бы...
Давай я сейчас.
Давай через пару дней мы в себя придем, хорошо?
Ну вы, ну просто рассказать, как было, вы можете?
Нет, так.
Я извиняюсь.
Давайте через пару днів. Люди
Ну потому что непростой человек, прокурор, все-таки понимаете сами.
А? Да, есть у меня. Нет, просто да, они говорят одну правду, что, в принципе, он там белый и пушистый и так далее, да?
через пару днів.
Да через пару дней это будет уже неинтересно.
Он пошел ответную атаку сейчас. Я хочу пару дней подождать. Раз начались новые приколы.
Ну, а вы его били или нет?
Какие новые приколы?
Короче, ситуація яка була.
Дали трошки, да?
Он бабу ударил на глазах.
Це тільки, щоб ні це я.
Какую бабу? С ребенком она была, с коляской или без?
Ситуація. Ситуація яка була. Ми йшли, ми просто тупо бухали з пацаном.
Да.
Ми познайомилися, нам хотілося випити. Ми випили, все, випили нормально, похмелилися, ну вже п'яні. Ми йдемо, із-за угла виходимо, дивлюся, б'є прямо як мужика. Я підскочив до нього, йо-моє, що ж ти робиш? Він мене нахуй, почав орати. Говорю, що ти робиш? Ну, дівчинка та уползла потихеньку, він почав до мене замах. Я ж, естественно, стойку прийняв, ну, блін, ну я п'яний. Він його побачив, почав тікати. Ну, все.
А як та дівчинка виглядала?
Ну він девочку бив, да?
Як вона виглядала? Світла, темна, яка вона була?
Я тобі розказав ситуацію, яка була.
Що?
Я тобі розказав ситуацію, яка була.
Так а як та дівчинка виглядала?
Через завтра, післязавтра можна буде зателефонувати.
В пятницу с утра.
В п'ятницю. Добре.
Ну, мы на Буче живем.
Ні, ну добре, добре. Добре.
Ходжу дивитися в парк. Говорю по мобільному телефону, присаджуюсь біля, не біля, на лавочку присаджуюсь. Йдуть двоє, тримаються один за одного п'яних, з якимось ще пакетом, ідуть, кажуть, ми к тебе сядемо. Я кажу, я розмовляю по телефону. І він, показуючи пальцем на мене, другому каже, лицо будем бить, не буду нецензурною лайкою виражатися. Я встаю, кажу, хлопці, ідіть краще своєю дорогою, кажу, буде біда, кажу, ідіть своєю дорогою, просто ідіть, відпочивайте все. Мы никуда не пойдем, иди сюда, иди сюда. Я стримав себе як мужчина, поступив як прокурор, тому що це було 11 година ранку, і прокурор, він завжди є прокурором, незалежно від того, який це час доби.
Я йду до приміщення прокуратури спокійно. Ці два єлі-єлі йдучи плентаються ззаді мене. Один заспокоює іншого і каже: ми не праві, извините. Кажу, добре, добре. Іде жіночка впереді з коляскою і каже, та каже, ці каже, до мене теж тільки що чіплялись. Кажу, нічого, зараз все буде нормально. І це з вікна бачить там мій старший прокурор прокуратури Галущенко Олександр Володимирович. Він викликав якраз оперативно-слідчу групу, приїхала група, їх оформили, відправили на освідчення. По освідченні це у них кожного у крові було одного 3,9 проміля, в другого 4. Щоб ви розуміли, лікар, який їх освідував, сказав, я ще в житті не бачив людину, яка б з таким кількістю проміля змогла на своїх ногах дійти.
Ну, я
Це труп. 4,2, так, це вже реанімація.
4.
4,2 це реанімація. Якісь чутки, що там була якась дівчина, якою, ну ви подумайте логічно, я твереза, нормальна людина. За що я переживав, чому я так поступив? Я міг розвернутися, піти, це один варіант був. Другий варіант, я міг застосувати до них фізичну силу і піти. Третій варіант, я міг зробити так, як я зробив, так як я мав поступити по закону, по справедливості, по совісті. Завтра або в той же день вони п'яні, доколупались до якоїсь дитини, до якогось того, відібрали мобільний телефон. Ми маємо грабіж, розбій і такі інші злочини. Як би я потім зміг, як нормальна людина, як прокурор, спати спокійно ночі? Я не знаю, можливо, комусь подобається з вас, що п'яні ходили, кричали, вигукували мати, чіплялися до людей.
Ні, не подобається, ні.
То мені це не подобається. Я не міг по-іншому поступити, так як я поступив. І тут це дуже банально просто. Я не знаю, кому це потрібно, чи вам, чи цим працівникам міліції з Бородянки, які там злі на мене, того, що я контролював їхню роботу, там, реагував на всі їхні порушення. Ситуація така була. Тому мені обідно, як людині, яка за свої 27 років жодного разу не скуштувала алкоголь, жодного разу в житті ніякого навіть слабоалкогольного, сигарету одну не викурила ніколи, що пишуть, що я там був п'яний, де ця дівчина? Якщо ви кажете. Друге, ви пишете, ну, я говорю вашу ситуацію. Остання забрала хлопців та доставила їх в гуманний Ірпінський суд. Якщо вони захищали її, я її бив з кулака, то як ця дівчина могла доставити їх в суд?
Не дівчина, міліція.
Ви написали, остання забрала.
Ну, то до цього ж треба, що було написано там.
Ну. Коли це побачили двоє бучанців, зупинилися і пішли до правоохоронців, останній сховався, все виконав. Ну чесно, ну це смішно, ну.
Ну я розумію, я написав в подальшому, коли я вияснив, уточнив, що ви були трезві, то я і написав, що я вибачаю, що ви були.
Да, ну, да. Я просто хочу, ну ви пойміть, 11 година ранку, яка дівчина, звідки, які ці двоє, ви їх бачили? Ви з ними спілкувалися?
Бачив, так, спілкувався.
Ну,
І він сказав, скажу так, що він сказав, що дійсно вони побачили, що ви били дівчину як мужика.
так, ага, і де ця дівчина?
І один з вами пішов на конфлікт, в принципі, але коли вже підійшов другий, побачили, то ви, так сказати, ретірували.
Ось. Те, що він сказав.
Ну це не смішно. А інший що сказав?
Ну, я скажу так, що ми намагалися отримати від них інтерв'ю, вони сказали, ми хочемо відпочити пару днів, через пару днів дамо інтерв'ю.
Вони настільки були п'яні. Та хай дають, що хочуть. Я вам розказую, яка є правильна позиція.
То таке просто,
Просто мене, знаєте, що обурює. Є прокуратура, міліція, суд. Людина твереза. Я затримав, можна сказати, двох алкоголіків, які могли наробити біди, а ви перекручуєте цю ситуацію з рівного місця. Якби ще навіть була ця якась дівчина видумана, яка би казала.
ну, дивіться, я